Консультативний центр європейського рівня відтепер працюватиме і на Хмельниччині. Вже сьогодні подоляни можуть особисто звернутися до надзвичайників, аби отримати всю достовірну інформацію у сфері їх діяльності, а також кваліфіковану допомогу у сфері цивільного захисту.
Ваш пункт один із кращих пунктів, які є і відкриваються, і вже відкриті в областях нашої країни. Якщо ми говоримо, що консультативні центри повинні відповідати і європейським стандартам, а це такі стандарти є, це і підготовленість фахівців. Я задаю питання, а вже у вас фахівці знають англійську мову і вони здатні приймати не тільки представників бізнесу України і представників іноземних держав, які розмовляють іншою мовою. Ми можемо спілкуватися, роз'ясняти і допомагати в тих і інших питаннях.
Сам же консульцентр, кажуть рятувальники, значно полегшить та налагодить їх співпрацю із населенням. Та основний вектор його роботи спрямований на потреби бізнесу, що дасть можливість усунути усі негаразди між контролюючими органами і підприємцями.
У нас є понад 7,5 тисяч підприємців, з якими потрібно спілкуватися, які зможуть, не виходячи з приміщення чи робочого чи офісу, задавати питання і очікувати і відповідну докладну відповідь на свої питання. Вони не прості сьогодні, ті питання. Дуже багато розбіжностей в нормуванні тих чи інших інженерних рішень. Тому ми тут залучаємо до діалогу і підприємців, і будівельників.
Тож з відкриттям такого консультативного центру підприємці області зможуть значно зекономити свій час та вдвічі швидше отримати усі відповідні консультації та дозволи на діяльність.
Це дасть можливість представникам бізнесу менше ходити, будемо казати, по коридорах, шукати ту чи іншу інформацію, отримати ту чи іншу консультацію з тої чи іншої проблеми, яка виникає. А знову ж таки, маючи контактні телефони, вийшовши на сайт консультаційного центру, своєчасно можуть отримати ту чи іншу допомогу чи пораду, ну і правильність оформлення тих чи інших документів. І це для життя міста, області надзвичайно важливо.
Отримати інформацію мешканці області зможуть по телефону, через мережу інтернет або під час особистого прийому. Саме ж консультування безкоштовне.